Всім привіт! Всі знають, що я люблю майструвати, так що дивіться. Сьогодні в мене була зайнятість з цією плитою, плита Горенія. Ну, непогана така плита, в неї є електровертушка, духовка, електроподжиг, стоп-газ. І проблема була в тому, що працювала тільки одна комфортка, інші комфортки просто не зажигалися. Ну, не зажигалися, але вони при відпусканні клавіші тухли. То, ну, в інтернетах я подивився, везде в ютубах пишуть, що потрібно почистити термопару. Я, звісно, повичищав, тому що там було капець, що творилося. От, і всі там показують, що термопара, ну там виходить один провод, тут термопара стоїть з виходом двох проводів. Вони йдуть на соленоїд. Ось він. І вже виходить, що він клапан це включає, виключає газ. Але я все почистив, запустив, та ж сама ситуація, працювала одна комфорка, стала працювати ця, інші також не працюють. Що я зробив, зразу перепровірив термопару, термопара нормально працювала, вольтаж показувала, одів, все одно така ж сама біда, не зажигається, ну, не продовжує працювати комфортка, а включається стоп-газ. От, крутив, вертів, вставив. Ось, ну, давайте на цьому вставлено покажу. Вставляю тестер сюди, провіряю знову ж вже на встановленому місці вольтаж. Вольтаж показує, там як розогрівається десь 11 показував, кажеться, я не пам'ятаю. А так хватає 3-4, щоб соленоїд включився. Звісно ж, виходить, що провіряю, є. І тоді мене просто осіняє така мисля, тому що в інтернеті я ніде не чув. Передивився всі відео, міняю термопару, все остальне. Виявляється, коли я ставлю ось до цього соленоїда тестер, один плюсова на центральний провод, другий на корпус тестера, у мене там щось 0,0 цілих виходить. Получається, цей ось контакт, я його хоч і плоскогубцями крутив, вертів, щоб він там законтачив, нічого не помогло. Поки не почистив наждачку його всередині і не почистив зсередини. От після цього все почалося працювати. Так що користуйтесь, бачите, наскільки мусора поначищав. О, пилісосом не користуйтеся, здувайте все.